Сьогодні на калібровці буде ось такий дешевий лазерний рівень. Новий лазерний рівень відправили мені на калібровку. Ось люди десь купили, бачите, як запакований, все зроблено, все модно, все в чемоданчиках. Ну, наклеєчки тут ніякої немає Makita. Бачите? Комплект там, якби великий комплект, лазерний рівень дешевий, а тут наклеєчка вже є. Makita. Ну, це наші ручки дбайливі українські клеять їх і продають як бренд Makita. Щоб ви собі розуміли. Що можу сказати про них? Дешеві лазерні рівні. Якби на професійне будівництво не рекомендую. Приходять вже вони збиті, ніхто їх не калібрує. Тут людина казала, що немає угла, не знаю, ще перевірю горизонталі. Також угли маю відкалібрувати їм. Якщо купуєте такі лазерні рівні, вже враховуйте те, що ви будете їх відправляти на калібровочку. Це більш за все. Комплект них великий, звичайно, бачите. Ну, що можу сказати? Якщо для себе десь там взяти щось трошки покористуватися, як варіант можна брати ці модельки, бо воно там дуже дешево коштує. Але врахуйте те, що вам потрібно перед тим, як будете працювати, відправити його на калібровочку. На перевірку, на калібровку. Більшість за все, що він буде криво показувати. Тому якось так. Ставте подобаєчки, підписуйтесь на канал і звертайтесь, кому потрібно буде. Калібровочка, ремонт або придбати якийсь лазерний рівень.